Як ви не змінюйте себе, не перекручуйте, не додавайте туди спецій, не приправляйте все приправою, але поки людина не захоче, вона не зміниться. Як ви не змінюйте іншу людину, як ви їй туди не підставляєте якісь обставини, ситуації, десь там якось підказали, десь там якось там щось натякнули, не буде ніяких змін. От просто не буде ніяких змін. Зміни приходять тільки тоді, коли людина сама захотіла тих змін. Наприклад, коли ви щось там кажете людині, типу, ой, зроби так, може то якось буде, а вдруг так, а може ти спробуй, людина не почує вас. Вона навпаки скаже, що о, там ти ще там заздриш, або там, не знаю, що ти там до мене лізеш, ну, от різні ситуації. Вам потрібно розуміти, що от інша людина, вона інша, в неї свої уроки, в неї своє життя, вона їх проживає самостійно, вона повинна сама вигрібати. Якщо їй потрібно, то вона розкриє рот і запитає про вас, як там ви пройшли це, да, або як ви справилися, або як ви вважаєте, або от би щось, хоч якусь пораду вона запитає, вона знайде рішення, розумієте? Вона знайде рішення. Дуже часто ми якось так несвідомо, особливо з наших чоловіків, або там з кого, ну, хтось старших, да, робимо їх такими дітками. Тобто чомусь жінка вважає, що чоловік просто ну, не справиться без неї, він не, не знає, де там що лежить, де там щось знайти, де там що пошукати. Але коли от ви поїдете на місяць, на два, на три, ну він прекрасно живе, ще й любовницю знаходить, <laughs> ще й і якось до неї там підхід знайде, розумієте, і ще й їй зготує. Дуже така класний є... Не знаю, чи це анекдот, чи це правда життя, чи це повчальна історія, але коли в кафешці одній сидить дві жінки, от, ну так зустрілися, вони щось там заговорилися, і от сидять і так розказують, одна дуже погане, а друга дуже хороше, прям про своїх чоловіків. І вона одна просто засирає його до максимума, а друга його восхваляє. А потім так якось відкрила та й показує, от це мій, і та каже, так це ж мій. І оказується, вони двоє говорили про одного того самого чоловіка, і просто з одною він був коханцем, там, де раз прекрасніший, а, а з другою він був чоловіком, там, де такий ужасний і такий поганий і так далі. І це учить про те, що ми самі все бачимо, ми самі все створюємо, ми самі транслюємо. Тобто одна та сама людина для різних людей по-іншому. Для одних вона хорошенька, а для других дуже погана. Картина конкретна одна єдина. Хтось хоче бачити у вас погане, він побачить, або вона побачить. Ви будьте хоч медом намазані, вас все одно побачать, що ви погана, там, не знаю, е, якась там, ну не така, да? А, або будьте ви супер погана, ну хто захоче, вас побачить добро. І через те конкретна картина, що нам потрібно розуміти, що люди міняються лише тоді, коли вони хочуть того, просто хочуть своєї середини, а не бо ви їм так сказали.